Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Сьогоднішнє коротке відео присвячене нуклеусному вулику. Тут на 5 відділень нуклеусний вулик. Сезон він відпрацював. Маточки благополучно вивелись. Підселяв я собі, ну і реалізував на продаж. Значить, тут у нас попереду дві пари льотків, верхні, нижні, видно. І з цієї сторони, з задньої сторони, тут три пари льотків, верхні, нижні. Отак виглядає. І зараз така у нас задача. Зараз я розкажу. Значить, оці два відділення я вже об'єднав. Лишились раз, два, три відділення. В цих двох відділеннях ще є матки. От в цьому відділенні вже матки немає. Значить, матку я забрав десь 2 дні тому. Тобто 2 дні вони вже тут без матки. Ну і лишні рамочки, ну як лишні, рамочки я потихеньку з розплодом струшую і переставляю в інші вулики для підсилення. Тому тут лишилось уже пару рамочок. От зараз ми відкриємо і подивимось. Так, що тут бджілки роблять? Ну так, пару рамочок і ну, є бджілки. От вони зараз зашумлять, без маточки. От, шум вже чуть починають шуміти. Ну так виглядить. Ну тут так засіяла матка. Був наприск, і вона тому так засіяла. Такий дирчатий розплід. От шумлять. А ну другу рамочку глянемо. О, тут наприск теж, тут розплід. Є трошки почали печатати. Так, і наша задача об'єднати ось цією сім'єю, ну, сім'єю, нуклеусом, де є матка. Яким чином я це роблю? Оцю сплошну перегородку я її піднімаю на буквально там 5, 6, 8 міліметрів. Тут, як правило, вони сильно прополюсують і задача така не дуже легка. Тому я отак потрошку-потрошку стараюсь підривати, щоб нічого не зірвати, не зламати. Отак розшатувати з тої сторони, з тої сторони. Поки трошки розшатаю. І тоді трошки-трошки так підняти.
Зараз. Дуже-дуже запрополісовують вони. Казалось би, і часу то не так багато, ну сезон. За сезон вони встигають його добре запрополісувати. Так. О, трошки, трошки припідняв. Все, ну, мені то видно так, що вже бджілка там проходить. Десь міліметрів 8 я знизу підняв. От. Камера, звичайно, не покаже, тому що саме дно і там ну, не видно, це потрібно збоку знімати. От. Ну, таким чином. І так вони будуть до завтра. І завтра я цю перегородку повністю прибираю і нуклеуси ці об'єдную. Оце така процедура. Така процедура. Сім'ї можна об'єднувати таким же чином. Але якщо чим сильніша сім'я, тим цей процес буде складніший. Там бажано до сильної сім'ї об'єднувати слабу. Тобто слаба сім'я повинна бути без матки, а сильна повинна бути з маткою. Ну, таке правило. Тоді менше будуть битися. От. Ну, це отак. Далі я об'єднаю, заберу звідси матку, об'єднаю теж сюди. І вийде, в мене взиму підуть два відділення. Це відділення, там, ну, скільки там рамок буде вже. І це відділення. І отак через сплошну перегородку вони дві сімейки будуть зимувати. А з весни знову я зроблю нуклеусний вулик. Пороблю відводочки і будуть тут у мене маточки. Знімаємо відео на слідуючий день. Значить, зараз будемо повністю об'єднувати ці два нуклеуси, які ми вчора показували. Значить, тут я підняв перегородку на ну, десь міліметрів на 8. Бджілки внизу там вже стали переходити одне до одної. Ці два нуклеуса і ну, практично вже об'єдналися. Їх тепер потрібно тільки об'єднати вже фізично, скажімо так. Тобто це вже одна сім'я або один нуклеус. От, дивимося, якщо вчора був шум, дуже сильний шум, то сьогодні вже такого шуму немає. Ось я відкрив, Тут порушив їм все, але шуму вже такого немає. Тобто вони вже стали більш спокійні, тому що в них вже маточка практично є, вони її вже відчувають. Ну, там внизу вони переходять, мені то видно, але камера, звичайно, цього не покаже. Ну, тепер зараз ми відкриємо і це відділення. Ось ми відкрили і це відділення, і все. Ну, тепер нам тільки потрібно перегородку повністю витягти і вже фізично об'єднати ці два нуклеуси. Що, витягуємо перегородку. Так, ну і дивимось, що тут у нас в результаті є. Так, ці дві рамочки, які ми вчора дивилися. Ну і це вже 4 рамочки тут із слідуючим нуклеусом. Ну, такий тут розплід. Молоденькі бджілки ходять. Така. Тут теж трошки запечатали і тут підпечатувати будуть. Там теж такий молодий розплід. Так, маточки поки не бачу. Слідуюча рамочка. Ну, теж підпечатують тут. Розплід. Маточки не бачу. Ну, бджіл не так багато, от і маточка ходить. От маточка ходить. Тобто ніхто її не трогає, все нормально. От. Практично ці два нуклеуси об'єдналися. Ну і тепер що? Тепер потрібно скомплектувати гніздо їм як класично. В центрі розплід і по краям медопергові і далі мед. Ну, от дивимось. Так. Ну тут вони всі практично такі напіврозплідні. Трохи мед, трохи перга. А ну зараз останнє. Зараз останнє подивимося. Може оця медова. І тут все рівно є розплід. Ну, оця край, і теж все рівно внизу печатний розплід. Тобто вони майже всі з розплодом. Ну, зараз ми їх десь ці в центр поставимо. Так. Є.
Так, є. А ну цю подивимось. Така. Та ми їх, можливо, просто приєднаємо. Чому? Тому що я буду через деякий час, буквально через декілька днів, об'єднувати ще із цим нуклеусом. І потім всі рамки вже буду перекомплектовувати. Якісь десь в інші вулики роздавати. Тому я їх просто приєдную сюди. Отак сюди ближче приєдную. До цих і хай вони просто так тут і стоять. Тут просто буде пусте місце деякий час. А потім я їх вже об'єднаю. Ну і все, закриваємо. Так. 4, 5, 6, 7, 8. І оскільки ми прибрали таку перегородку товщиною, то я роблю такі от планочки, щоб потім просто отак от закривати. Заодно хочу показати один свій такий лайфхак. Ну, це не моє ноу-хау, багато хто такий якби метод використовує, але тим не менше. Значить, всі свої, те, що з-під меду, інструменти, якийсь посуд, я віддаю бджілкам на осушку. Ось сита для процідження меду. Після відкачки меду я проціджую через ці сита мед. І потім з залишками меду я все віддаю бджілкам за заставну. Благо, от якщо в лежаках дуже багато пустого місця. Сюди я розміщую і ось як вони висушують. Трішки-трішки кришки там лишаються і все. Так не потрібно навіть і мити. От. Тому оці капельки меду, який можна просто змити водою, бджілки осушують. Ну і пройдемо там ще, подивимось. І ще один тут покажу лайфхак. Значить, в цьому вулику дивимось. Значить, отут я, це конус для віджимки забрусу. Ну, тут бджілки вже допрацьовують його. Ось я його розмістив сьогодні зранку. Взагалі-то такі речі потрібно на ніч класти, тому що якщо безвзяточний період, може бути напад. Але от просто я показую, як вони це все старанно осушують. Так, йдемо. Тут ще в мене є.
Отут ціле відро. Мед я звідси забрав. От. А тут залишки меду. Ну, єдине, що таким чином його не можна ставити, тому що якщо чуть-чуть буде меду там, то бджілки будуть тонути. А отаким чином, якщо, ну, <laughs> ще раз, якщо є місце в вулику, благо в мене лежаки, зараз я поскорочував кількість рамок вже на осінь, мед відкачав, і отаким чином бджілки це все осушують. Ну, тобто ніяка капля меду не пропадає. Далі, ще одне. Знову ж таки, наголошую, що таке потрібно робити тільки на ніч. Чому? Дуже є небезпека нападу бджіл. Нападу. Ну, оскільки зараз ще трішки йде медозбір, золотарник цвіте, доцвітає соняшник. Тобто ще трошки якийсь медозбір невеликий підтримуючий взяток йде. Тому, якби, я не так боюсь цього. Показую, значить, залишки забрусу я теж отаким от чином роблю. Для чого? Цей забрус можна просто перетопити. Значить, але якщо його просто перетопити, то ну, все-таки мед той трохи пропаде. А так я отаким чином бджілкам роздаю, вони його підсушують. І потім вже я цей забрус на перетопку. Я роблю швидко, тут оператор не встигає. Чому? Тому що бджілки от крутяться і просто може бути напад. Тому я дуже швидко це все роблю, роздаю. І ще раз говорю, що бажано це робити на ніч. Уже на ніч. Чому? Тому що може бути напад бджіл. Ставлю. Видно? Так, все, поставив, вони тут будуть переробляти. Ну і цю десь в слідуючий вулик щас поставлю. Так, цей тут повний. Отут. Все, пороздавав. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.